Нас з вами просять знайти об'єм цієї от коробки. І як ми це будемо робити? Ну, ми згадуємо, що ця коробка, вона, по суті, є тим самим, що і призма. Тобто це в нас, по суті, призма. А для призми в нас є чудова формула для знаходження об'єму, в якій ми беремо висоту, множимо її на ширину і множимо це все на довжину. І в результаті отримаємо об'єм. Тож ми беремо висоту, тобто 6 метрів, 6 метрів, множимо 6 метрів на 8 метрів, тобто на ширину на 8 метрів. І ще це все діло множимо на 7 метрів, тобто на довжину 7 метрів. Що ми в результаті отримаємо? 6 помножити на 8, це виходить 48. І ще помножити на 7. І варто ще не забувати про метри. От. Ми маємо 3 метри окремо і перемножимо їх між собою. І в нас виходить метр на метр і ще раз на метр, тобто виходить метр в третьому степені, тобто метр кубічний. І в результаті, коли ми множимо 48 на 7, то ми ніби 48 розкладаємо як 40 додати 8 і помножити ще на 7, і помножити на метр в третьому степені. І отримаємо 40 на 7, це виходить 280, і ще додати 8 на 7, тобто додати 56. І це все помножити, власне, на метри кубічні. І після додавання ми отримаємо, що об'єм нашої коробки дорівнює 336 метрів кубічних. Супер. І переходимо до наступного завдання. Нас просять знайти об'єм усієї от фігури. Знаємо ми, що кожен куб, кожен такий от куб, кожен такий куб має об'єм в 1 метр кубічний. Що це значить? Ну дивіться, кожен куб має однакові всі сторони. Якщо об'єм дорівнює 1 метру кубічному, то ми точно можемо сказати, що в цього кубика довжина, висота і ширина будуть дорівнювати 1 метру. Тут 1 метр, тут 1 метр і тут 1 метр. І всі ці кубики рівні. Ну, як бачите, за рахунок того, що в нас тут є тінь, ми можемо точно сказати, що в нас тут, десь тут немає ще одного кубика, який ми не бачимо. І по суті, якщо ми так подивимось, то ми можемо тут визначити висоту. Бо в нас тут такий самий кубик, якого всі сторони дорівнюють 1 метру. І виходить, що висота буде дорівнювати 1 метр плюс ще 1 метр. Тобто висота в нас 2 метри. Ширина в нас буде дорівнювати, ось ширина, 1 метру. 1 метру. Бо в цього кубика в основі сторона дорівнює 1 метру. І якщо ми хочемо ще знайти довжину, то нам треба подивитися, скільки в нас тут таких кубиків.
У нас їх тут 1, 2, 3. І в кожного з цих кубиків сторона оця дорівнює 1 метру. 1 метр, 1 метр і 1 метр. Отже, в сумі це виходить 3 метри в довжину. І, власне, тепер ми так само перемножимо всі наші виміри і отримаємо 2 висота помножити на 1 на ширину і помножити на довжину, тобто на 3. І це виходить, що об'єм буде дорівнювати 6 метрам кубічним. Ну і ми можемо так само порахувати, і в нас виходить 1 кубик, 2 кубики, 3, 4, 5, 6. Ну, тобто так само 6 метрів кубічних.